Йдемо до машини, виїжджаємо на точку евака. Там на, до позиції. Забираємо його з точки евакуації і подивимося. Вроді він нормальний. Іти не може. Передай цій по рації, що ми вже під'їжджаємо до точки евака, як прийняв. Далі не можемо заїхати на машині. Просто.
Я до кінця буду задом виїжджати.
Ні, давай, давай. Бачиш їх?
Ні.
Курва, це ж.
Наклали один нижній, блядь.
Все.
По мені давай.
Оце вправо мене.
Давай, друже.
Давай. Дуже. Тягни її, просто тягни. Все нормально. Давай, друже,
Давай, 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 надо, надо.
Зараз дам тобі обезбол. Все, лягай, друже. Все добре, друже. Вже все добре. Порізаю тобі штани, добре?
Да. Стан нормальний?
Да, всім все добре.
Неожиданно, що там просто.
Хлопці добре все зробили, він сам теж красавчик, сам собі наложив турнікет, сам собі бінтом замотав цю ногу також. Хлопці зробили все, все як треба. Також важливо те, що ми завжди робимо, чи, то значить перевираємо турнікети. Але дуже-дуже багато турнікетів е, різних нам присилали, і буває так, що до нас приходить цілий ящик, і ми це реально цілий ящик, там, не знаю, п'ятдесят турнікетів, просто запихаємо десь в кут і підписуємо для навчань. Про характер поранень, то як дев'яносто відсотків поранень, які тут буває, це е, майже завжди е, осколочне поранення. Е, або від е, арти, або від е, дронів.
Що ти, братику, як? Все окей?
Нормально, тільки ноги не чувствую.
Нормально, тобі добре наложили турнікет, не переживай.
Хорошо, це супер.
Ми самі в своїй році зробили просто наш медевак. Значить, в нас є машина, завжди, в нас є завжди водій і завжди є або один, або двох медиків тут на, на точці. Сама швидша евакуація, яку ми зробили, і ну, то реально ми всі були дуже з того щасливі, евакуація відбулася за чотирнадцять хвилин. За чотирнадцять хвилин це від того, як по рації нам передали, що є трьохсотий на позиції, до того, як він вже був тут у нас, і я міг спокійно подивитися на його поранення. Мені освіти медичної <laughs> взагалі нема. Якби я, коли попав на цю війну,
Щоб допомагати, ну якось так нормально.
не, скажімо так, навіть не думав, що, що буду парамедиком, бо, ну, якби ніколи в моєму житті раніше я не думав, ну, про, там, не знаю, щоб бути вчити на лікаря, чи там хірурга, чи навіть на швидку медичну допомогу. Кожен день я ходив на роботу і просто кожен день, ну,
Сидіти було важко. Хотів просто якось хлопцям допомагати, ну так, там, де вони.
в радіо казали, що там, ну, панцерно-танкові колони йдуть на Київ, Гостомель, Ірпінь, Буча.
Друзі поїхали, українці друзі, поїхали воювати.
Аж важко мені було зрозуміти. Я до самого, до двадцять четвертого думав, що це, ну, якби війни ніякої не буде.
В перший день війни вони поїхали з Польщі, вони в Польщі працювали. Перший день війни пішком через кордон двадцять кілометрів. І вже двадцять сьомого вже воювали а, під е, Києвом.
Для таких козаків, ну, неофіційних, mm-hmm. важко було воювати. То якби дуже небезпечно просто, і то навіть не то, що небезпечно, як війна небезпечна, ну, а, наприклад, щоб, не дай Бог, там В С П не затримало, а ми там тут зброя, все, ми на позиціях, а майже ніхто не знає, в нас нема ніяких папірів, крім польського паспорта. Ну і шукав собі, шукав собі місця, де можна дальше, дальше служити, і так через знайомого попав тут. В, спочатку це був ще сьомий, сьомий центр С С О, і потім з нас зробили шістдесят сьому бригаду. І тут якби з самого початку я, а, ну, як, як парамедик вже. Хлопці взагалі нічого не знали, ну це логічно, я теж попав на війну, я взагалі нічого не знав, я ніколи не воював, я не був воєнним. Я не знав, що треба купити, як треба купити. Першу аптечку мені теж збирав знайомий, який воював в Донбасі. Він відкрив мою першу аптечку, з якої я приїхав, і половину просто викинув, або навіть може більше, ніж половину. І я просто знаю, бо я потім так з аптечок викидав, ну, не знаю, п'ятнадцять раз, може, якби кожен раз хтось приходить з аптечкою, відкриваєш аптечку і так викидаєш і кажеш, добре, то, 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 то.
Так. Сім минут, п'ять минут восьмого я.
Це був Бахмут, там Бахмутський напрямок, потім це був напрямок е, Харківський, е, потім знову Бахмутський. Е, ну і зараз тут, далі на Донбасі, тут е, Кремінна. В Бахмуті, ну і під Бахмутом, то Бахмутський напрямок, це просто е, і штурми почались, і, да, і просто цей масштаб. Ну. Арта працювала дуже сильно, міномети працювали дуже сильно, дуже точно працювали, прямо по нас. Ми стріляли в м'ясо, а десь там з фланга заходять професіонали. Це було, це було дуже небезпечно. Як для пацана мені завжди було цікаво.
Мгм.
І я з, ще з дитинства думав і мріяв про те, щоб там бути солдатом. Якби мені було цікаво, я там чуть-чуть собі займався якось спортивною стрільбою в Польщі раніше. Але так для мене війна це було, ну там, комп'ютерні ігри, фільми. Це була для мене війна. Я в Україну перший раз приїхав в шістнадцятому році до хлопців, які воювали в АТО. А, і я ще в шістнадцятому року думав, що може б якось е, ну, попасти в якусь там, в якийсь підрозділ, поїхати на Донбас. Ну, бо якби ця, ця війна, то з самого початку для мене було ясно, якби, хто напав, е, по чиїй стороні треба стояти. Коли е, почалась ця війна, <clears throat> ну я пам'ятаю, це було дуже страшно, ну так якби, бо я з одної сторони знав, що я хочу поїхати, а з другої сторони, якби, ну, перший раз перед виїздом, ну, просто зрозумів, що таке війна, що мені треба якби все зібрати, купити собі якісь спорядження, мені, ну, взагалі нічого не було, там берців не було, форми не було, ну, якби, ніколи мені не була потрібна. Якби бросити майже все і поїхати на війну. Більшість моїх рідних, друзів, якби, ну, розуміла, чому я хочу їхати, якби тут для всіх було ясно, що, що Росія просто, ну, напала. Всі, всі бачили це, це картини десь там з телевізії, як виглядає, як виглядає російська інвазія, що таке російська окупація. Тим більше, що, ну, поляки, скажімо так, знають, і, і хто знає історію хоч чуть-чуть, то знає, що м, ну, російська окупація була майже завжди абсолютно така ж сама, то якби різниці не було. Заходив, заходили там Російська імперія, большевицька Росія, там, Радянський Союз, чи, чи потім Російська Федерація, то просто кожен раз абсолютно також само. Чи заходили Україна, Польща, Фінляндія, десь там Балтійські країни, Чечня. Завжди було так само. Але я просто знав в одному моменті, мені було так, що просто я кожен день ходив і кожен день про це думав, що, що, що прийшов такий час, ну що, що треба щось робити, реально треба щось робити.
Але ж дивись, багато українців, ну, чоловіків, поїхали знову ж таки до Польщі, а, а ти приїхав з Польщі в Україну.
Да.
Що ти про це думаєш? Ну, як ти до цього ставишся?
Мені, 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 е, я тобі скажу так, мені часто кажуть, десь там друзі з Польщі розказують, що там є багато українців в Польщі. Тут поляк воює за Україну, а, блядь, українці не, не воюють за Україну. Я їм завжди просто кажу, що якби хлопці, ну, можете мені розказати про цих українців, але я їх не знаю. Якби я, я реально не знаю українців, які не воюють за Україну.
Mm.
Бо я півтора року з українцями, які воюють. Всі тут, навколо мене, також само би сказали про українців, які зараз, ну, чоловіків, які виїхали і забули про те, що, що є їх, ну, країна, що, що треба її захищати. Якби я їм завжди кажу, мої українці не виїхали з Польщі, мої не виїхали до Польщі, мої українці, мої особисті українці тут, о, на Донбасі двіжують. Коли я буду казати про українців, я завжди буду думати про хлопців, які зі мною служили. Хто мене витягував з болота, кого я витягував з окопу, про моїх друзів, які загинули. В тебе є друзі, з якими ти можеш там, не знаю, ти їх знав років п'ятнадцять, да?
Mm.
І є люди, що з іншої країни, яких ти знаєш вісім місяців.
Mm.
Але з цими людьми ти прийшов, ну, так екстремальна ситуація, що п'ятнадцять років десь там з друзями, які вдома, ну, навіть не на тридцять відсотків, да, не порівняти до того.
Не порівняти, так?
Кожен російський окупант вбитий в Україні — це російський окупант, який нігде далі не може зай-, ну, зайти. Кожен танк, який е, на Донбасі, чи, чи на Запоріжжі, чи під Києвом згорів, це танк, який не зможе нігде далі заїхати. Як би поляки з українцями не воювали, завжди кінець кінців і полякам, і українцям було тільки гірше, а росіянам було, було простіше. А коли поляки з українцями разом стояли, ну то да, то, то вже, ну це була сила. І, і кацапи це завжди розуміли. І кацапи завжди, як тільки могли, хотіли, щоб поляки і українці воювали проти одного.
Видно, що просто Росія думала, що може взяти Україну за там, або за три дня, за Україну може за три дня Київ, за Україну за два тижні. А зараз ми воюємо на Донбасі. Щоб потім Польща і Україна разом теж могла працювати для того, щоб ніколи більше Росія не напала на, на, наше, на наші держави. І це, да, це, це, це дуже важлива робота. Це буде важка робота, але ну, я думаю, можна. То міняє все. Війна міняє все. Бо чим більше ти смерті, тим сильніше ти хочеш жити. І то просто чим довше на війні, тим, тим сильніше, я думаю, кожен так, так чує. Ну, я просто розмовляв з хлопцями, які вернулись. Їм дуже важко. Їм дуже важко сидіти вдома, дуже важко розмовляти з людьми. Розумієш, ти, ти вертаєшся з позиції, так як ти з нами виїхав на евак. Тут є двохсоті, трьохсоті, да? Ти думаєш про... В тебе проблема така, як забрати чоловіка з-під обстрілу до точки евакуації. Як, ну, зберегти його життя. А у людей там, чи в Польщі, чи в Україні, десь там далі. У них проблеми, типа, не знаю, там, ну. Я замовив диван в інтернеті, а він ще не прийшов. А я вже чекаю два тижні. А ми чекаємо два з половиною місяця на ротацію. Ну, якби, яка, яка, я, як взагалі можна порівняти це проблеми? З однієї сторони, ти привикаєш до війни, привикаєш до того, що можеш загинути, привикаєш до того, що є смерть десь біля тебе і навіть дуже близько. А з другої сторони, наприклад, я дуже сильно хочу жити, нормально жити. Я хочу вернутися в Польщу, я хочу собі якийсь бізнес відкрити, хочу одружитись нормально, хочу дітей робити після війни. Я дуже, я часто думаю, що я буду робити після війни. Але, але ця війна — це ще, ще не кінець. Тут якби нам треба думати про майбутнє, нам треба думати про наступне не п'ять років, а й п'ятнадцять років, про покоління наступне.